Всі переживають, всі в стресі, ніхто нічого собі не дозволяє, і тут я йду ставити брекети. Тобто це теж було по списку. Я викреслювала, викреслювала свої пунктики, і одного разу я дійшла до пунктика брекети, зуби, подивилася на них. Нічого, вроді би, все окей, нема можливості під час війни ставити брекети, але я ламаю передній зуб, іду в клініку, знайомий мені робить зуб. Звичайно, вони перед тим, як робити зуб, вони роблять повністю всю деталізацію ротової челюсті, верхньої, нижньої, і він мені каже, що Тань, ти маєш розуміти, що ти блогер, рано чи пізно це все ще більше посиплеться, ще більше буде, ну, іскажатися, ти старієш, так? Ти повинна подумати про те, що тобі треба направити привкус і тобі потрібно, ну, поставити брекети. Я реву, тобто він цепляв от за те, це тригер був для мене. Тобто, якщо б він казав би за будь-що, чи то, чи сьо, він сказав, ти блогер, ти людина, якій треба виглядати ну, добре. І все, і я реву, і він мені каже, він мені розписує всі шляхи, як ми можемо це зробити, скільки етапів. Спочатку повна реконструкція зубів, тобто що де треба підлатати, поремонтувати, реставрувати, і далі вже брекети, так? Він мені це все дохідно розписав, він мені сказав, на які знижки я можу розраховувати від них, і сказав мені, на які частини я можу поділити цю оплату, тому що це вийшло щось біля 100 тисяч гривень. І в результаті в мене брекети, реставрація зубів, і далі я балдію і так далі. І слава Богу, все позаду. Тобто я би ніколи це собі не дозволила, якщо би це не було в пункті, потім мій пункт ще трошки підкоригувався, підтягнувся. Тобто, ну, просто Бог так дав, що це мало бути тепер, зараз, і це сталося, так? Якщо б я це не планувала, якщо б я це не ставила собі за ціль, я до чого веду? Для того, що у вас будуть, якщо у вас будуть мрії, вони будуть переходити в цілі, вони будуть конкретизовані, і на здійснення цих ваших пунктів будуть приходити, з'являтися потрібні люди, наприклад, в просуванні я допоможу. Так? Тобто у вас будуть для монтажу там людина, для того людина, зуби людина. Ну, коротше, ви будете бачити, що або вам почнуть ці речі дарувати, бо ви їх хочете, або, ну, коротше, це може бути абсолютно все, що завгодно. Звичайно, з якихось таких ось цих пунктів, там, наприклад, схуднення, то ви, звичайно, повинні зрозуміти, що ви здорова людина, осознана, у вас є паспорт, доросла, для того, щоб вам схуднути на ту кількість кілограмів, яку ви хочете, ви повинні для того щось зробити. І ви пишете собі пунктики, я зроблю то, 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 то. Так? І плюс так само, хочете